Пам-пам-пам. Тарарарам. Так, ну що, прийшов я перевірити, що каже окунь. Виходів малька не бачу. Це саме таке тривожне спостереження, що може бути. Але вже 2 серпня. Час би і мальку активізуватися. Так, що в мене сьогодні Тернопільське озеро наше по плану. Першим буде летіти в воду отакий попер. Копія на Duo Chubby Popper. Не на Jackal Chubby Popper. Duo то я вже придумав. Ну і плюс в моєму арсеналі нова паличка. Встиг я все-таки до сходу сонця. Але подивимося, що скаже риба. Чи взагалі окунь тут зараз присутній.
Чи він буде харчуватися з поверхні і взагалі що буде відбуватися. Так що пробуй. Так, поставив я того спіннера, здається, була риба зразу. Такий мій добрий старенький селектовський телеспінер в кислоті. І тільки кинув, ну, може, другий чи третій закид. І з викиду зразу щось сіло. Ну, окунець, напевно, був невеличкий. Так, <laughs> було тільки що перше клювання на попер. Ну, це вже супер. Зараз попробую не такою швидкою проводкою вести. Окунець вискочив гарно. Але не засікся. Але себе проявив, і це вже супер. Є! <laughs> Видурив все-таки його. Тут з-під латаття. Клас. Ну, перший. З відкриттям. <laughs> Ще пробують з'їсти. Тут на відкритому його нема, а він тут, бачу, більше перед тим лататтям стоїть. Є! Да. Ну, поки що такі. Крупний зайде пізніше, я думаю. Це ж тільки перша рибалка, тільки відкриття, але мене вже радує, що і такі покльовують. Клас. Вже недаром вставав. Не пів четвертої, а пів п'ятої ранку. Ну, давай тебе звільню акуратно. Давай, пливи. Так, це дуже добре. Просто треба було зрозуміти, де він стоїть. А він стоїть отут, з лівої сторони. О, оце вже перший вихід, тільки що я побачив за мальком. Ну, тут, на тому куту, де латаття якраз, де я і спіймав першого. Якраз я так зрозумів, що мальок ховається тут в лататі, а окунь його перед ним піджидає. Нема ще. По суті, завжди тут в центрі скупчувався мальок і окунь його їв.
А напевно, ще великі зграї ні малька, ні окуня не зайшли, тому вони поки що поодиночні. Але це все зміниться і має зайти сюди багато малька і за ним багато окуня. Головне зловити цей момент. От знову була атака тих невеличких окушків. Якраз на цьому кутику. Так, ну що, риба себе більше не проявляє <laughs> від слова взагалі. І не їсть малька з поверхні, і вже за попером не вискакує. І думаю, перейду зараз ще в одне місце, попробую вон туди, на той берег. Хвилин 10-15 пройтися, але там також є цікаве місце, і там знаю, що рибка також покльовує на волкери і на попери. Ну, принаймні минулого сезону і позаминулого. Так 2-3 роки підряд було, що воно там покльовувало і тут. Але завжди починав там з перших чисел серпня, так що то, можливо, ще і не час, ще заскоро, він ще сюди так не збився в зграйки. Ну, головне провіряти, ходити і тут буде <clears throat> ясно, чи він взагалі буде цього сезону ловитися, чи ні. Оп, оп! Ха-ха. Є! Атакував третій на сьогодні. Ну, це вже супер. Да, розмір, бачите, який. Ну нічого, все з такого починається. Три окуня це вже теж непогано, досить непогано, я би сказав, бо були такі рибалки, що взагалі нічого не ловилося. Або один, або самі холості клювання він не попадав по поперу. А тут от вилетів.
Ну що, поки буду йти до того місця, то розкажу, що в мене за комплект. Це Shimano Soare SS 2022 року моделька. Вона пішла після X-Tune зразу. І це модель S80LS до 14 грам з вклейкою і в зрості 2,44. Ну і спеціально взяв його та як такий береговик, щоб кидати тут на озері, в Любачеві по весні ловити щуку. Ну і поставив сюди Twin Power 2500S, 0,4 шнурочок. І от всі окушки зловив цей попер. Jackal Chubby Popper. Копія на нього дешева, уловиста і яка круто працює. Всі сезони у мене без винятку. Так що погнали на ту точку, попробуємо там. От і є вихід. Ха-ха, промахнувся. Два рази атакував. Ну, поки що не може догнати Волкер, хоч я і не веду там дуже швидко. Але він тут є. Опа! Опа! З другого разу влупив. Клас.
Вилетів гарно. Значить, недаром йшов. Ну, знов виходив тільки що окунь. Але не догнав. Просто йшов за волкером. Оп. Ух, як доганяють. Оп, є. Ах, і зійшов. Але вже супер. Це взяв здалека. Можна сказати, не самий менший. Ну, попер. Ах. Тоже цілою зграйкою. Чвакає. Є. Цілою зграйкою атакували, атакували, і все-таки я його зловив. Ух, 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 ух. Пару штук переслідують.
Клас. Вони ні з того, ні з сього з глибини якось так появляються. Оп, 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 пару штук. Давай, давай, давай. І <laughs> ну, як пірані маленькі. Так, ну що, закінчив я вже рибалку. <laughs> Риби небагато, але є. Можна сказати, сезон волкерів і поперів на Тернопільському озері відкрито. Так що чекаємо тепер безвітряних ранків, щоб був штиль, і будемо пробувати ще виходити ловити. Так що всім дякую, що дивилися.